Як їсти масло без хліба, воно ж гидке. Слухайте, я вас зараз навчу, як це робити без хліба і щоб воно вам не було гидким. Якщо ви ще не вмієте їсти масло просто отак, ви обов'язково цьому навчитеся. Але поки ви ще цього не вмієте, то дивіться лайфхаки. Ви можете зробити кето-бутерброд. Як це виглядає? Найпростіший варіант – це відрізати шматочок маселка, покласти його на шматочок сиру і їсти такий бутерброд. Дуже смачно. Ну, другий варіант бутерброду це берете огірочок, кладете на нього шматочок маселка і шматочок сиру. Класнючий кето-бутерброд. Дуже корисно, дуже кето і нічого не гидко.